Сьогодні у нас тема стоїцизму, який став, не побоюсь цього слова, брендом. На сьогодні антична грецька філософія стоїцизму перебуває на піку культурної популярності. Це філософський вибір підприємців, футбольних зірок і звичайних людей. Напевно, у кожного книголюба або любителя мудрості є книга Марка Аврелія «Наодинці із собою». Стоїцизм просуває проєкти і книги, що пропонують правила життєвого та фінансового успіху. Але сьогодні я хочу поговорити про первісний стоїцизм, який був на початку. Чи має сьогоднішній стоїцизм якесь відношення до одноіменної філософської традиції? Чим сучасний стоїцизм відрізняється від античного, і який із стоїцизмів, сучасний або античний, є придатний для сучасного світу? А перед тим, як перейти до розкриття теми, хочу запросити всіх на мій Telegram-канал, де відбуваються жваві обговорення та публікується контент, який не завжди доходить до відео. Посилання на телеграм я залишу під відео, тому приєднуйтесь, буду дуже радий вас бачити. Що ж таке стоїцизм? Стоїцизм – це філософська школа, що виникла в грекомовному світі в елліністичний період. Назва цієї школи походить від слова «стоя», що означає ганок у Афінській агорі, де викладав засновник цієї школи Зенон з Кітіона. Пізніше цей філософський напрям став дуже поширений у Римській імперії. На базовому рівні стоїцизм навчає до шляху евдемонії або задоволення життям, яке полягає в умінні бути щасливим за будь-яких обставин в даний момент. Мета стоїцизму – залишатися в стані апатія, що буквально означає без пристрастей, без захоплення. Стоїцизм підіймає питання про вроджену незначущість індивіда і неминучість смерті. Римські стоїки захоплювалися висловом «мементо морі», що на латині означає «пам'ятай про смерть». Стоїцизм учить, що всесвіт детермінований, хоча людина може контролювати свої власні дії, те, що відбувається з нею, повністю перебуває поза її контролем. Іншими словами, згідно з стоїцизмом, ви не можете керувати світом, ви можете контролювати тільки те, як на нього реагуєте. Більшість тих, хто сьогодні просуває ідеологію під маркою стоїцизм, знають про античний стоїцизм приблизно стільки ж, скільки сучасні мотиватори, блогери знають про античних філософів. Більшість форм так званого сучасного стоїцизму радикально відрізняється від античного стоїцизму. Сучасний стоїцизм фактично є спрощеною версією античної філософії, очищеною від її космології, а також багатьох інших елементів, які здавалися б неприйнятними для сучасної людини. Насправді існує три версії стоїцизму. Давня стоя – це 3-2 століття до нашої ери. Схолархи давньої стої – це Зенон Кітійський, Клеанф, Хрисіпп із Солон, Зенон Тарсійський та Діоген Вавилонський. Стоїцизм став основною популярною філософією серед освіченої еліти в елліністичному світі та Римській імперії.
Середня стоя – це стоїчний платонізм, друге-перше століття до нашої ери. Представники цього напрямку – це Панетій Родоський, Посідоній, і вони розвивали стоїцизм у Римі, тоді як Архідем із Тарса поширив це вчення в парфянський Вавилон. Пізня стоя – це римський стоїцизм, перше-друге століття нашої ери, Сенека, Епіктет та Марк Аврелій. Чому робиться розподіл на ці три категорії? По-перше, ми бачимо часовий розрив, наприклад, між давнім стоїцизмом і римським стоїцизмом. За такий проміжок часу люди змінювалися і змінювалося суспільство, тому потрібно адаптувати вчення під сучасність, щоб вони не здавалися архаїчними. По-друге, у кожного періоду стоїцизму був свій схоларх, ну це як президент, якщо хочете. Він вводив нові правила, прибирав непотрібні вчення, на його думку, якісь вчення доопрацьовував, якісь додавав. Тобто стоїцизм – це не щось цільне і незмінне, це постійний процес. Все залежало від схоларха, який керував цією течією. Діоген Лаертський із посиланням на Зенона Кітійського розділяв учення стоїків на три частини – фізику, етику та логіку. Відоме їхнє порівняння філософії з фруктовим садом, де логіка відповідає огорожі, яка його захищає, фізика є зростаючим деревом, а етика – плодами. Також свою систему класифікації стоїки порівнювали з твариною. У першому випадку кістки – це логіка, м'ясо – фізика, а душа тварини – етика. Логіка складається з риторики науки говорити та діалектики науки сперечатися. Логіка передбачала вчення про уявлення, судження, умовиводи та докази. Фізика або вчення про природу стоїків характеризується як пантеїзм. Вони уявляють світ живим організмом, керованим іманентним божественним законом логосом. Людська доля є проекцією цього логосу, тому стоїки заперечували проти ідеї суперечки з долею чи її випробовування. Слухняного доля веде, неслухняного тягне. У стоїцизмі вважається, що все, що існує, має матеріальну природу, але відрізняється за своєю щільністю або тонкістю. Навіть сила, яка керує світом, не є чимось абстрактним або нематеріальним, а вважається найтоншою формою матерії. Цю силу, яка організує і керує всім існуючим, стоїки називають логосом або Богом. Вся матерія у всесвіті – це різні модифікації цієї божественної сили, які постійно змінюються і знову зливаються з нею. Стоїки вважають, що всі речі та події циклічно повторюються після періоду космічного очищення і переродження, коли весь світ проходить через своєрідне оновлення. У центрі теології стоїків знаходиться логос. Логос нерозривно пов'язаний з матерією, він знаходиться в змішанні з нею. Він цілком пронизує, формує та утворює її, створюючи таким чином космос. В етиці стоїки вважали, що всі люди є громадянами космосу, як всесвітньої держави.
Стоїчний космополітизм, принаймні в теорії, ставив усіх людей на рівних перед всесвітнім законом – вільних і рабів, греків і варварів, жінок і чоловіків. Згідно зі стоїками, кожна моральна дія є не щось інше, як самозбереження і самоствердження, що збільшує загальне благо. Всі гріхи і неморальні вчинки ведуть до саморуйнування, втрати власної людської природи. Правильні бажання і утримання, вчинки і дії є гарантією людського щастя. Для цього потрібно розвивати свою особистість, протидіючи зовнішньому і не схиляючись перед жодною силою. Кожен античний стоїк вивчав ці три дисципліни – фізику, логіку та етику. Без вивчення цих дисциплін ти не міг вважатися справжнім стоїком. Стоїки вважали, що прагнення до самозбереження є не лише у людей і тварин, але й у рослин, хоча шляхи його досягнення відрізняються. Рослини не можуть відчувати, тому просто зберігають себе. Тварини можуть відчувати і прагнуть до самозбереження, але несвідомо, лише за фізичними відчуттями. Людина ж прагне до самозбереження свідомо, причому важливе духовне самозбереження, а не фізичне, як у тварини. Стоїки вважали, що благом є не фізичне виживання, а здатність жити за розумом. Важливим був не результат, а сам процес мислення, який може бути скоригований у майбутньому. Такий підхід схожий дуже на наукове мислення, яке передбачає неупереджений аналіз наявних фактів і розробку теоретичної моделі. Стоїчна етика тісно пов'язана з фізикою. Стоїки навіть схвалювали самопожертву, але тільки як результат свідомого рішення. Основна ідея стоїчної етики – це детермінізм або представлений хід світових подій. Мета людини полягає в тому, щоб незворушливо, апатично, мужньо, стійко жити у згоді з природою, якою керує логос. Це єдиний спосіб досягти гармонії. Хто згоден, того доля веде, хто не згоден, того вона тягне. Відхід від цього принципу веде до рабства пристрастям і афектам. Стоїки виділяють чотири види афектів – задоволення, відраза, бажання і страх. Їх необхідно уникати, користуючись правильними судженнями. У часи Римської імперії стоїцизм перетворився на своєрідну релігію для народів по всій імперії, особливо в Сирії та Палестині. Вплив етичного вчення стоїків зосереджується, зокрема, у Цицерона, особливо в тускуліанських бесідах, де він обговорює спокійне ставлення до страждань і смерті, а також позиціонування ганьби як найвищого нещастя. Протягом всієї історії стоїцизму Сократ був головним авторитетом для стоїків. Його поведінка під час суду над ним, відмова від втечі, спокій перед обличчям смерті та твердження про те, що несправедливість більше шкодить тому, хто її чинить, ніж жертві, все це повністю відповідає вченню стоїків.
Вражала також його байдужість до спеки і холоду, простота в харчуванні і одязі і повна зневага до будь-яких зручностей. Мабуть, найбільш очевидна різниця між античним стоїцизмом та популярною сучасною формою стоїцизму полягає в їхньому ставленні до грошей і влади. Античні грецькі стоїки мали широкий спектр поглядів на владу і багатство, починаючи від загальної байдужості і закінчуючи відвертим негативом. Зенон, засновник стоїцизму, був учнем філософа кініка Кратета. Для кініків влада і багатство вважалися відволікаючими факторами, що перешкоджають досягненню доброчесності. Кініки вимагали від своїх послідовників жити в строгій аскезі, відмовляючись від матеріальних благ і влади. Кратет і його дружина філософ Гіппархія прожили все життя в добровольній простоті. Хоча Зенон Кітійський був заможним купцем, він втратив все своє багатство під час кораблетрощі. Після цього доленосного випадку він зустрів Кратета і вирішив повністю змінити своє життя, відмовившись від багатства і вибравши простий аскетичний спосіб життя відповідно до вчень Кратета. Пізніше інші грецькі стоїки також наслідували приклад Зенона, намагаючись жити просто і не шукаючи багатства та влади. Коли справа доходила до багатства, римські стоїки мали певну внутрішню суперечність. Наприклад, римський філософ Сенека, будучи частиною римської аристократії, мав величезні багатства і привілеї. Однак, незважаючи на це, він також застерігав про те, що влада і багатство можуть відволікати від шляху до доброчесності. Його відомий вислів «живіть так, як я вчу, а не так, як я живу» свідчить про усвідомлення того, що навіть філософи не завжди ідеально дотримуються своїх принципів. Эпиктет, один з останніх представників грецького стоїцизму, був спочатку рабом і критично ставився, коли людина прагне до багатства. Сучасні інтерпретації стоїцизму часто подають цю стародавню філософію як набір інструментів, що допомагають досягти матеріальних благ і кар'єрних успіхів. Іноді це супроводжується прикладами успішних і заможних людей, які ніби слідують стоїчним принципам. Проте важливо пам'ятати, що традиційні стоїчні вчення зосереджені на розвитку внутрішнього спокою, доброчесності та подолання пристрастей, а не накопиченні багатства. Стоїки дуже любили закінчувати життя самогубством. Наприклад, засновник стоїцизму Зенон прожив 98 років. Жити довго вони теж любили. Виходячи із занять, він упав і зламав палець і сказав: «Навіщо ти мене кличеш? Я сам прийду». Затримав дихання і помер. За іншою версією, він відмовився від їжі та води і також помер. В обох випадках це виглядає як самогубство. Суїцид є один із аспектів традиційного стоїцизму, який практично не згадується в сучасних версіях цієї філософії. Хоча ранні грецькі стоїки, здається, не писали про суїцид стільки, скільки можна було б очікувати, ідея шляхетного суїциду безумовно існувала в певних грецьких філософських колах елліністичної епохи.
Грецький філософ Гегесій, який жив у III столітті до нашої ери, став відомим завдяки своєму діалогу «Смерть від голодування», в якому він стверджував, що всі повинні просто покінчити з собою, щоб припинити страждання. Римські стоїки були менш радикальними, ніж Гегесій, оскільки не виправдовували суїциду для всіх. Проте вони схвалювали ідею шляхетного суїциду, вважаючи, що якщо всі надії втрачені, то не тільки морально допустимо, але й почесно для людини покінчити з собою. Сенека наводив приклад шляхетного суїциду у своїх творах. Зрештою, сам Сенека загинув від суїциду, не маючи іншого вибору, оскільки йому загрожувала смертна кара. Слід зазначити, що римські стоїки мали певну нездорову одержимість смертю та самогубством. Це один із аспектів римського стоїцизму, який сучасні люди не намагаються відновити, і я їм дуже завдячую за це. Мало хто з послідовників сучасного стоїцизму приймає космологію античних стоїків. Це пояснюється тим, що стоїчна космологія здається доволі незвичною для більшості сучасних людей. Одні з найзапекліших противників античних стоїків, епікурейці, заперечували будь-яке втручання богів у людські справи. Натомість стоїки твердо вірили в ідею божественного провидіння. Вони вважали, що Всесвіт керується провидінням і більш того, що сам Всесвіт є живою істотою. Античні стоїки вірили в циклічність Всесвіту, а не в його абсолютну вічність. Згідно з їхньою філософією, наприкінці часів Всесвіт буде повністю знищений вогнем, що відоме як екпюресис. Після цього Всесвіт знову відродиться в тому самому вигляді, в якому існував спочатку. Античні стоїки вірили, що в цьому всесвіті історія повторюється знову і знову, так як це вже відбувалося безліч разів. У кожній з цих нових ітераціях кожна людина, яка жила в попередній версії Всесвіту, буде перероджуватися так само, як і раніше, жити таке життя і помирати так само, як і в попередній версії Всесвіту. Згідно з стоїчною філософією, цей безкінченний цикл вогню та відродження триватиме вічно. Таким чином, кожна людина, яка коли-небудь існувала, вже жила і вмирала безліч разів і буде робити це знову в майбутньому, кожного разу в новому всесвіті. Якщо стоїки праві, то я вже записував це відео безліч кількість разів і ще запишу безліч разів у майбутньому, кожного разу в новому всесвіті. Сучасні послідовники стоїцизму часто цитують письменників-стоїків, особливо Сенеку, Епіктета та Марка Аврелія. Вони також цікавляться Цицероном, який не був суворим стоїком, але зазнав впливу стоїчної філософії. Цитування цих авторів є природним для сучасного напрямку стоїцизму, додаючи йому певного античного шарму, хоча й у спрощеній формі.
Доповнюють цей античний шар не лише цитати, а й зображення античних письменників. Помітно, що Марк Аврелій фактично став обличчям сучасного стоїцизму. Його портрет можна знайти майже на всіх вебсайтах, присвячених стоїцизму. Один і той самий бюст Марка Аврелія з'являється в більшості відео про стоїцизм. Зрозуміло, що Марк Аврелій так високо цінується сучасними стоїками. Сучасні послідовники стоїцизму часто подають цю філософію як шлях до успіху в житті, включаючи багатство та славу. Оскільки Марк Аврелій був буквально римським імператором, він втілює уявлення про максимальне багатство і вплив. Після перегляду великої кількості статей, відео та книг, присвячених сучасному стоїцизму, я помітив, що вони регулярно цитують Цицерона, Сенеку, Епіктета та Марка Аврелія. Але майже не згадують ранніх стоїків, таких як Зенон Кітійський, Клеанф, Хрісіп, Посейдоній. Помітно, що до нас дійшло значно менше рукописів ранніх грецьких стоїків, і більшість з них зберіглися лише, на жаль, у фрагментах. Проте ми маємо достатньо інформації про них і їхні твори, навіть якщо вони часто ігноруються. У стоїцизмі, як у його давній формі, так і в сучасній, є одна суттєва проблема, яку зазвичай не помічають або не згадують його прихильники. Найбільша проблема стоїцизму полягає в тому, що він фокусується на тому, як справитися з проблемами, а не на їхньому вирішенні. Фактично, детерміністичний погляд стоїцизму на світ часто заважає ідеї вирішення проблем. Є деякі проблеми, з якими ми дійсно нічого не можемо зробити, окрім як змиритися з ними. Для таких випадків стоїцизм може бути корисним і вигідним. Однак є багато проблем, з якими ми можемо щось зробити. Для них стоїцизм може бути не лише непотрібним, але іноді навіть шкідливим. Навіть деякі прихильники сучасного стоїцизму, здається, розуміють це. Наприклад, прихильники сучасного стоїцизму розповідають особисту історію про те, як у нього зламався велосипед і він не мав комплекту для ремонту. Йому довелося йти пішки, давайте уявімо, 2 години до пункту призначення. Він використовував стоїцизм, щоб переосмислити ситуацію і залишитися задоволеним нею. Проблема в тому, що через те, що він просто змінив своє ставлення до ситуації, він не зміг засвоїти урок із цього випадку і, ймовірно, не запам'ятав, що наступного разу потрібно взяти інструмент для ремонту велосипеду. Цим прикладом я намагався показати набагато більшу проблему стоїцизму як філософської системи, оскільки стоїцизм робить акцент на примиренні з проблемами та обставинами, а не на їхньому вирішенні. Ця філософія має тенденцію діяти як тимчасове рішення, яке допомагає людям у короткостроковій перспективі, але залишає проблеми невирішеними в довгостроковій.
Я спробував показати, що в сучасному стоїцизмі залишається небагато від античного. Вважаю, що більшість сучасних послідовників стоїцизму знає достатньо про античний стоїцизм, щоб зрозуміти це. Оновлення стоїцизму не обов'язково є негативним явищем. Я навпаки за те, щоб люди знали про стоїцизм, щоб як можна більше людей залучалися взагалі до філософії. Врешті-решт, на мою думку, намагання відтворити будь-яку античну філософію в її первісному вигляді помилкове. Люди мають тенденцію брати з філософських вчень те, що здається їм корисним або підходящим у конкретний момент. Це природньо і навіть може бути позитивним, оскільки дозволяє адаптуватися до змінних обставин. Однак важливо також знати основи та історичні витоки вчення, щоб розуміти його сутність і контекст. Це допомагає уникнути спрощень і неправильних інтерпретацій, а також надає більш глибоке розуміння того, як застосовувати філософські принципи у власному житті. Німецький філософ Гегель критикував філософів-стоїків елліністичного періоду, епікурейство та скептицизм, як філософські вчення для недемократичних часів. Він пише про римський світ у третій частині своїх лекцій з філософії історії. Таким чином, людина або воювала з існуванням, або повністю віддавалася простому чуттєвому існуванню. Вона або вважала своїм призначенням отримання засобів для насолоди через прихильність імператора, або через насильство, махінації та хитрість. Або ж вона шукала спокою у філософії, яка одна ще могла дати щось тверде і незалежне, адже системи того часу стоїцизм, епікурейство та скептицизм, хоча й відрізнялися між собою, мали одну й ту ж спільну мету, а саме робили душу абсолютно байдужою до всього, що міг запропонувати реальний світ. Це дещо спотворена характеристика, але я вважаю, що Гегель мав рацію в тому, що стоїчні акценти на ідеях особистої незначності, браку особистого контролю та навчання бути задоволеним, незважаючи на несприятливі обставини, зазвичай приваблюють людей, які відчувають, що вони мало що контролюють у цьому світі. Тому цілком логічно, що в нашу епоху демократичного спаду стоїцизм набув такої популярності. Я не можу назвати себе палким прихильником стоїцизму, але в деяких аспектах життя дотримуюсь стоїчних принципів. Мій підхід полягає в тому, щоб комбінувати різні філософські концепції, підбираючи їх залежно від ситуації. Таким чином, я створюю свій власний філософський синтез, який допомагає мені краще орієнтуватися в житті і знаходити баланс між різними поглядами. Отже, чи є стоїцизм корисною філософією в сучасну епоху, це залежить від того, що ви шукаєте, яку форму стоїцизму обираєте і наскільки серйозно плануєте її застосовувати. Як і будь-яка інша філософська система, стоїцизм має свої переваги та недоліки. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на YouTube, Telegram, посилання я залишу під цим відео. Всім дякую за увагу і до зустрічі!